Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Нідерланди розширюють програму підтримки української бойової авіації, передавши навчальні комплекси для підготовки пілотів винищувачів F-16. Про це заявив міністр оборони Рубен Брекельманс під час заходу у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. За словами очільника оборонного відомства, тренажерні системи дадуть змогу українським льотчикам швидше адаптуватися до нової техніки та відпрацювати складні сценарії без залучення реальних літаків. Це має підвищити безпечність навчання та ефективність бойового застосування отриманих F-16. Паралельно Нідерланди продовжують фінансову підтримку оборонних потреб України. Лише за останній час країна спрямувала значні кошти на придбання безпілотників і боєприпасів, щоб посилити спроможності українських підрозділів у зимовий період. У середньостроковій перспективі Нідерланди мають намір утримувати рівень допомоги приблизно на попередніх показниках близько чверті відсотка національного ВВП щороку. Таким чином, підтримка Києва розглядається як системна та довгострокова політика. Навчальні комплекси дозволяють відпрацьовувати широкий спектр сценаріїв від базових процедур зльоту та посадки до складних бойових місій із застосуванням озброєння та дій в умовах протидії ППО. Це дає змогу значно скоротити витрати ресурсу реальних літаків і водночас підвищити інтенсивність підготовки екіпажів. Окрему увагу приділяють синхронізації тренувальних програм із партнерами по коаліції F-16, щоб стандартизувати підхід до підготовки та забезпечити сумісність процедур. Завдяки цьому українські пілоти можуть проходити навчання за єдиними протоколами, що відповідають стандартам НАТО. Крім підготовки льотного складу, тренажери використовуватимуться для навчання технічного персоналу та відпрацювання взаємодії між різними елементами авіаційної інфраструктури. Це формує комплексну систему підтримки F-16 від пілотування до обслуговування та планування бойових вильотів. У підсумку передача симуляторів розглядається як важливий елемент переходу України на західні авіаційні стандарти, що має забезпечити довгострокову інтеграцію нових літаків у структуру повітряних сил та підвищити їхню бойову ефективність. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.